Енергообмін між земним і небесним світом. Центром була Україна. Золота кристалічна решітка планети. З'єднувалася з серцем і розумом Логоса, захисні енергії Всесвіту. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У сьогоднішньому відео розкажемо вам видіння із захисту та очищення України, і, зокрема, Авдіївки, воїнів світла Харіти, Ammadea, Isara, моє Luce-Casar, та познайомимо іще однією воїном світла, співаючим Оксамитом. Жодна енергетична робота із захисту нашої країни чи планети не здійснюється одним воїном світла чи одним небожителем. Це надто складно для одного воїна світла чи для однієї небесної суті. Така робота виконується у взаємодії і здійснюється об'єднаними енергіями Творця. Бо Творець – це не є одна суть. Творець – це енергії кожного з нас, кожного з нас і вищих сил, вищих сил і втілених у людських тілах душ. Творець – то велика безмежна енергія. двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Близько третьої години ранку почула слова «стовп світла». Сприйняла це як поклик до роботи. Ділиться з нами своїми щоденниковими записами воїн світла Харіта. Стала стовпом та із анахати направила промінь енергій. Промінь був такий сильний, що я ледве встигала рахувати чакри та рівні. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дванадцять, а далі золота кристалічна решітка планети.
Під кожним перехрестям променів стояв такий же ж стовп світла, як я. Цей рівень мені потрібно підтримувати до завершення Вознесіння планети. Наступний запис Харіта зробила про свою вчорашню роботу в Авдіївці. Наші воїни в Авдіївці потрапили в оточення. Підвали коксохімічного заводу – їхній останній притулок. Я звернулася до всіх стовпів світла, щоб поставити над Авдіївкою зменшену копію кристалічної решітки планети. Відгукнулися всі. Працювали всі. Мені, Luce-Casar, вчора у медитації чаювання з царицею ангелів відкрилося наступне видіння. Ангели везуть тачку, вщент наповнену енергіями війни. В саду Марії скидають ті енергії на очищення у спеціальну невеличку водойму смарагдових енергій. Марія сидить за столом і крутить ручку пристрою, схожого на м'ясорубку. Переробляє енергії деструктиву. Виставляємо разом із нею захисти на воїнів. В Авдіївці та на інших тимчасово окупованих територіях іскорки смарагдових енергій, які ангели розсипають у повітрі, сліплять ворогу очі. Медитація «Енергетичне коло». Їдемо усі разом у кабріолеті, за кермом владика Сен-Жермен. Ми вбрані у накидки з капюшонами на голові. Приїжджаємо у поле. На горизонті стоїть величезне вороже військо. Я кидаю у його бік золоту пір'їнку, яку мені подарував Бог Шива, і військо розчиняється у повітрі. Зникає. Далі перед нами з'являється портал. Ми входимо у нього, і моя пір'їнка летить до космічних посланців, які енергетично єднаються з нами у роботі. Буревій фіолетового полум'я зносить з України ворогів разом з їхньою технікою. Ангели встановлюють захисну сферу. Далі видінням ділиться з нами воїн світла Ammadea. У трансмутації реальності ракети і шахеди поплавилися відразу від фіолетового полум'я, а в районі Авдіївки легко поплавилися дві клешні русні, якими вони намагаються оточити місто.
Потім ми з Сен-Жерменом полетіли з тераси у простір, і я набирала обома руками прозорі енергії, схожі на гель, клала їх у свою сумку. Владика сказав, що це захисні енергії Всесвіту. Потім попросила Сен-Жермена, щоб він допоміг мені захистити ними наших воїнів в Авдіївці. Він сказав: «Ні, ти сама». І я полетіла до Авдіївки і викладала ці енергії жменями на місто, де наші воїни, а також на територію біля міста, що щойно була звільнена від русні. Продовжує розповідь Ammadea, розповіді власних видінь воїн світла Isara. Енергетичне коло, як двері. Біля нього ангели трублять у сурми. Всередині світло яскраво-золотого кольору і сліпучо-білих енергій. Дивитись на нього було неможливо. Потім засвітилось біло-голубе коло, і зсередини почало з'являтись трипелюсткове полум'я. Ангели перестали грати і вклонились перед цим полум'ям. Енергії від нього осяяли весь простір. З'явилася веселка, яка набула яскравості кольорів. Ці енергії утворили захисне коло навколо планети. Центром, де горіло трипелюсткове полум'я, була Україна. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на наше відео про трипелюсткове полум'я знайдете інформації під даним відео. Доброго дня, Луче! Моя земна професія теж воїн. Я служила в Міністерстві надзвичайних ситуацій, майор у відставці. Пише мені воїн світла на ім'я Співаючий Оксамит. Служіння і віддача – це шлях наслідування Христу, це енергообмін між земним і небесним світом. Людина матеріалізує ідеї Бога через цей енергообмін та насичує світ. Робота з енергіями – це відповідальність і подяка Богу, що нам довіряють. З перших днів війни в Україні працювала енергетично на ворожих аеродромах в Росії і Білорусі, на кораблях і субмаринах, ракетоносіях в акваторії Чорного та Азовського морів, розповідає співаючий Оксамит. Далі подаємо аудіо її голосом.
Після молитви «Отче наш» з'єднувалася з серцем і розумом Логоса. Господи, мої серце і розум єдині з Тобою. Ти даєш свою любов, а я приймаю її. Ти проводиш, а я пропускаю. Ти приймаєш, а я віддаю. Обов'язково запрошую на допомогу архангелів Михаїла і Гавриїла. Працюємо променем любові мудрості. Він не має перешкод і не губить свої потужності. Із серця Христа променем любові працюю по виведенню зі строю електронного і енергоуправління пультів в літаках і гелікоптерах ворога, диспетчерських пунктах. Силою думки спалювала крилаті і балістичні ракети, які детонували і вибухали, або міняли траєкторію польоту. Променем виводилися зі строю зенітно-ракетні комплекси ворога. Після такої роботи через тиждень-два йде матеріалізація. Зараз ця нечисть знешкоджується повеліннями лучі від ворожих небезпек і трансформацією фіолетовим полум'ям. Три дні тому дві бригади воїнів Зе Се У в Авдіївці попали в оточення. Прийшло прохання про молитву. Зразу послала туди архангела Михаїла з його легіоном ангелів і Аштара Жирана з його командою, усі вищі сили, а на трансмутацію небезпек фіолетове полум'я і серце Творця Єдиного, виставляючи захисні купола над воїнами. Слава Богу, вийшли з оточення. Ця робота потребує велику віддачу енергії. Падаєш знесилений. Велика подяка воїнам світла команди Luce-Casar, які працюють енергіями очищення і наповнення любов'ю України та планети для майбутнього життя на Землі і завершення переходу всієї цивілізації в новий планетарний цикл духовної трансформи. Це і є виконання програми Ісуса Христа Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.